Так. Чутно мене добре. Тобто для того, щоб досягти певних життєвих навичок, треба мати певні якості. І деякі люди, вони не хочуть, може і я, і я думаю, в тому числі в певних своїх життєвих проявах. Ми не хочемо розвивати певні навички, нам простіше через інших людей. А через інших людей це нормально, неможливо бути повністю незалежним, це, цю штуку я не вірю. Тобто ми вибудовуємо партнерські стосунки, ми е, створюємо проекти разом, тобто бути повністю independent – ні. Взагалі я багато дуже зараз слухаю психологів, ну, тобто я і раніше їх постійно слухала, але зараз якихось інших для себе відкрила, і там такі декілька дещо а, нові думки. От, і після цих прослуховувань мені прийшли певні роздуми, так? І, так, зараз вітер такий. А, і щоб телефон не впав, він і так під нахилом через те, що такий стіл під нахилом, і ми взагалі тут під нахилом. Життя все під нахилом. А, от, і давайте так, ближче до суті. А, жінка, жінка, жінки, деякі вони а, обирають не працювати, а отримувати гроші та ресурси через чоловіка. Або працюють на маленьку зарплату, да, щось там вона має для себе. От, але не на такому рівні, як а, працює, навіть не працює, як заробляє чоловік. І тут треба розуміти, що м, вона може працювати стільки ж годин, але е, тут часто, і там, тобто з одного боку в нас є такі хард-скіли, наприклад, щоб бути там лікарем-кардіологом, треба мати безпосередньо, безумовно, це світло. Тобто мати треба безумовно диплом. От, але якщо, наприклад, працювати десь у продажах, наприклад, теж, теж real estate, для цього не потрібно мати якихось супердипломів. Ну, взагалі, насправді, там ніякий диплом не потрібен. А, може, якісь там sales офіси в тебе запитають в Туреччині, але це окрема історія, зараз не хочу в це йти, і вони ніяк не впливають на результат, це просто така formality. От, і я хочу сказати, що я усвідомила. Тобто для того, щоб отримати певні результати, треба мати певні навички. І, ну, знову ж таки, я повторюю, що я багато слухала останнім часом психологів, які дали мені певні нові думки. Тобто для того, щоб... Тобто, якщо, наприклад, жінка така емпатійна, така вся м, класна і так далі, і їй це може дозволяє мати гарні стосунки з друзями, мати друзів і так далі. Але для того, щоб отримати крутий гонорар, та, класні гроші, треба десь там, я не знаю, продавити, десь якось знайти партнера, З кимось правильно подружитися і так далі. Тобто треба мати якісь ще інші навички. Тобто бути, бути таке, такою cozy, да, ну можна бути адміністратором в кафе cozy, да, або в салоні краси. О, вітаю, так рада так бачити. Але, наприклад, що відрізняє власницю цього салону від адміністраторки? Що власниця салону, ну, в принципі, я так, знаєте, коли малюю цей портрет, я маю на увазі певну свою знайому, і тому це, в принципі, не відірвано від реальності. Бувають дуже різні ці власниці салонів, по-різному можна досягати своєї мети, але я ж що хочу сказати, що ця, наприклад, якась наша гіпотетична власниця салону, вона теж може бути такою cozy, така вся, о, привіт, привіт, я так рада тебе бачити, ля-ля-ля-ля. Але, окрім цього, в неї є ще ряд інших особистісних якостей, які дозволили їй побудувати цю кар'єру. І, і дуже часто або інколи люди не розуміють, що воно все... Ну, це не карма, це не якась несправедливість, це про інше, це про таку функціональність, що різні, різний функціонал дає різні результати. От, і якщо людина супер така, ну, тобто, скажеш, так, вона така добра, в неї має бути все добре, але воно не так працює. А, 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 оцей, а ця інша людина, він якийсь там чурбан, такий грубіян, такий матюкає, нахуй всі посилає, але в нього набагато кращі там результати, більше грошей, тощо, тощо. Тому що, ну, різні, м- різні якості дають різні, дозволяють отримувати різні результати. От. І, наприклад, якщо у нас яких, як є бо... А, ну от. І деякі люди, я бос дебіл хотіла сказати, деякі люди, вони, ну, їм проще так адаптуватися. А, у цьому є, як, і з однієї сторони, це окей, у цьому я хотіла сказати свої плюси, але, ну, можливо, да, тобто, якби всі були такі лідери, якщо всі були такі власниці салонів, всі такі чоловіки або жінки, які багато заробляють, то ми б там повбивали все один одного. І тому люди вибрали різні моделі для адаптації, це що таке? Різні моделі для адаптації. І я от почула таку цікаву думку, що люди добрі, не тому, що вони такі, знаєте, реально добрі дуже часто, а тому, що для них це певна модель адаптації. А, і, до речі, і в мене є відео... Окей, окей. А, в мене є від, е, такі хмаринки, начебто, знаєте, на а, квіточки на гілках. У нас зараз весна. От, і про що я казала? Ми думаємо, о, така добра людина, тра-та-та, але в неї така модель адаптації.
Сформувалася, що замість того, щоб мені боротися, я краще буду прия-, прияти, приязною, такою всею мімімішною і так далі. От, тому це не те, що там людина якась ліцемірна тварь, а, ну, тобто, бо такі теж бувають, але, але, але. От. Е, може, ви зі мною десь поспорите, я не знаю, наскільки для вас це така нова думка, для мене було це новою думкою. Була для мене такою дещо новою думкою. От, і я це прослухала від психолога однієї, ділитися не буду. Вона російськомовна, не всім може сподобатися, кому сподобається, може мені написати, наприклад, я не знаю, десь там в коментарях, чи десь в Телеграмі можете мені написати, в Телеграм-каналі, до речі, підписуємося. Можете мені написати. І, до речі, можу зробити рекламу, рекламна вставка, анонс. А, я не знаю, наскільки це взагалі світло нормально чи ненормально. Бо так воно мені дуже світить, а так воно дуже темно. Хм. Цікаво. У нас такий natural, natural, uh, natural video. Воно так засві-, е, сонце так світить, що я сама себе не бачу. Отак бачу трошки краще. Угу, бо я закрила собою сонце. Угу. Ми зараз вивчимо а, якісь моменти, як поратися з світлом, як виставляти світло. От. До речі, можна подумати, що людина хвора, а вона просто не намальована. <laughs> У неї просто немає макіяжу. От. Буду феміністкою такою, що я маю завжди фарбуватися, на-на-на. А, от, рекламна, рекламна вставочка, рекламна вставочка, рекламна вставочка. Я зараз, до речі, коли я проговорюю тут, є відео, де я це проговорювала, але я не публікувала декілька навіть, ну, окей. Я начебто сама краще розумію. І, а, що хотіла сказати, в мене є декілька коучингових продуктів, тобто в мене є, як, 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 як я наразі сформувала на, так, на сьогоднішній день, двадцять перше березня. До речі, я стала, мені здається, використовувати менше русизмів, так, ну окей. А, двадцять першого, ні, сьогодні двадцять перше, так, в мене є основний курс, це а, «Автор життя». Він називається «Автор життя», і там декілька пакетів. А перший пакет мінімальний, він е, триває три тижні, і на протязі цих трьох тижнів ми досліджуємо три основні сфери життя, ну, як, як основні, ті, які мені, е, я вирішила, щоб з вами подосліджувати, це стосунки, це гроші та кар'єрна реалізація, тому, точніше, спочатку гроші, кар'єрна реалізація, далі стосунки, і третє – це наша тіньова частина особистості. Далі є е, основний, Основний е, курс, Далі є. От я потім візьму, візьму, скажу, боже мой, яка вона тут. До речі, в мене є не намальована. До речі, в мене є відео російською мовою, я його записувала, і я його вирішила зробити без макіяжу, і потім я його видалила. Бо і в мене ще, до речі, воно непогано переглядів набрало, але я його видалила, бо я не могла на силу таку дивитися. Це було капець. Хештег прийняття себе. Але якщо намалююся, буду я взагалі, в мене буде інше обличчя. Ну, не, не, не кардинально інше, я насправді не дуже багато використовую макіяжу, але воно буде трошки інше. От. І так, повернемося до курсу. Це основний пакет на... А, точніше, це мінімальний пакет. На основному пакеті у нас, окрім цих трьох тижнів всередині, додається ще тиждень спочатку і тиждень в кінці. Спочатку ми формуємо наше бачення, як ми хочемо взагалі, куди ми хочемо прийти. Наше, ми досліджуємо нашу ідеальну картинку життя. Наприклад, от хтось може мріє жити в Стамбулі, а, і отак от можна в п'ятницю прогулюватися, пити, а, до речі, подивіться, <laughs> пити чай, каву. І, до речі, ця кафешка, ця, ця государ... державна, державна кафешка. Тут не, не так очевидно, що вона державна, але, в принципі, ну, просто ти вже з досвіду розумієш, і я в них запитала, перепиталася. От, і дуже крута локація, якби тут був якийсь такий дорогий ресторан, тут би оренда коштувала сто п'ятсот. Я не знаю, чому так роблять в Стамбулі. До речі, зараз почалися ці ганіння на мера Стамбула, протести в Туреччині. Я не знаю, в який момент я це виставлю, але е, почалися ці протести десь дев'ятнадцятого березня, щось таке. Сьогодні двадцять перше березня. Люди бігають, я не знаю, там вони побіжав чоловік. От, і ми досліджуємо на першому тижні, якщо ви прийдете на пакет е, базовий, то ми досліджуємо е, ваше таке загальне бачення життя. А, потім ті ж три модулі, моя реалізація, мої, а, мої стосунки та моя тіньова частина. Я думала, може зробити ще про моє здоров'я, тра-та-та, але це тема, яка мене, в принципі, не дуже турбує. Тобто в мене з цим завжди окей, тому, ну, тому Я розумію, що в різних людей можуть бути різні моменти, ну, ви можете цю тему дослідити, наприклад, на, якщо підете на базовий пакет на першому тижні. Ви можете сказати, що в мене є така, ну, для себе сказати, сформувати, чи в групі це сказати, сказати, що в мене є там така потреба, велосипед, бачите, а, така потреба, я хочу там свою вагу зменшити, що ще, що ще. Але, знову ж таки, ми не психологи, ми не нутриціологи тут, я не психолог. Ми тут, не хочу казати, працюємо з мисленням, бо воно так все дешево вже звучить. Працюємо, проработай мишлення, пропрацюй мислення, і все в тебе буде в житті гаразд. Ну, це не зовсім про це, а ми... Бо ти його ні- ніколи не один раз не, не пропрацюєш. Це такий безкінечний шлях інсайтів, усвідомлень і, і такого всього іншого. До речі, можете підписатися на мою фейсбук-сторінку, я там досить часто публікую зараз українською мовою пости. Не знаю, підпис... але вона в мене така, як, знаєте, не офіційна сторінка, а, а вона така просто моя особиста сторінка. Там не підписуєшся ти, а як в друзі додаєшся. Ну, можна підписатися. А, так, бо в деяких людей у них там по сто тисяч друзів. Такі вони friendly, friendly. Ну, я жартую. Бо, бо-бо-бо-бо-бо. Не буду казати, бо що. От, і, тобто, це просто не справа friendly воно чи не friendly, там воно про, трошки про, про інше. От, і на базовому пакеті також ми, тобто, ми формуємо наше бачення, потім ми а, проходимо, проходимо цей курс. Це, це такий, ну, курс, не курс, це такий ем, курс самодослідження, тобто там не лекції, там буде така практична жива робота, як в коуч-сесії, але вона буде групова. І далі, можливо, окремо відео запишу, як проходить коуч-сесія, будемо, будемо про це розповідати, буду розповідати, розмовляти. До речі, якщо вас щось конкретне цікавить, ви можете написати в коментарях, і ми про це побалакаємо трошки більше. От, і е, далі п'ятий, п'ятий тиждень на цьому основному пакеті, там ми будемо вже підводити підсумки, буде такий у нас як випускний, е, і з чаєм, коктейлями, whatever, що ви хочете, бо ви дорослі люди, ви можете обирати. Я раніше такою не була. <laughs> Або ти чай п'єш, або ти взагалі погана людина, але я прийняла трошки свою тінь, і, і, але, ну, трошки, ну, не, не, не те, щоб трошки, до повного рівня, ще є куди розвивати її. От. І далі, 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 далі. А, ага, тобто так, це є ем, у базовому пакеті. Є ще віп-пакет, але якщо буду все пересказувати, воно буде трошки довше. І повернемося до нашої теми. От е, жінка, да, наприклад, вона, ви, ви можете подивитися, я просто Ну, з- помітила такий момент, це не завжди, але таке буває, що коли жінка з чоловіком, в неї, ну окей, я див- кажу зараз про певну блогерку, але м, вона така не одна, таких дуже багато. Ну, я зараз іншу згадала і так далі. Коли вона з чоловіком, вона живе, наприклад, в шикарній віллі і так далі, тому що це проплачує чоловік. Вона може заробляти свої кошти, але коли вона, наприклад, якщо вона розлучається, вона пере... він залишається там жити, а вона переїжджає до якоїсь квартирки, чи знімає кімнату, м, чи, я не знаю, до батьків, чи щось ще інше. Чому? Тому що, ну, вони були заточені під ін-, під інше. Взагалі, іноді так, м, не знаю, чи к-, можна сказати, що, м, чоловікам простіше досягати с-, о, заробляти гроші, бо зараз є ідея, що взагалі ера жінок, що жінки по-, почали заробляти більше, чим, чим, ніж чоловіки і так далі. Таке є, але для цього також жінки має бути певні навички, тобто там організаційні і так далі, і так далі, і так далі. Я п-, взагалі хочу сказати, що, перш за все, гроші можна заробляти по-різному, і якщо ви прийдете на, на курс, ви можете теж зрозуміти, як вам хочеться, бо є ін-, різні стратегії. От, і далі, а, так, і можна по-, по-, по-різному гроші заробляти, так, але для цього п-, так чи інакше потрібні певні якості. якості. І коли я кажу гроші, я маю на увазі такі суттєві гроші. Я не маю на увазі бути в кафе, наприклад, ем, м, офіціантом. До речі, під цього, під це теж є певні якості. Тобто в тебе є можливість довгий час займатися, наприклад, ну, якщо людина постійно так працює, займатися таким рутинним, е, рутинною працею, serve to other people. Я не кажу, що це погано, я просто кажу, що це певний такий характер людини. От, і, ну, у цьому випадку жінки, вони трохи більш уразливі в контексті того, що якщо жінка працює як чоловік, їй важче побудувати особисте життя. Це нормально в нашому так суспільстві склалося, що якщо чо-, чоловік багато працює, він, ну, там якийсь час виділяє на сім'ю, і це окей. А якщо жінка починає виділяти стільки часу на сім'ю, як і чоловік, то, як правило, там сім'я не дуже, му, це такі легкі історії, воно не дуже така, м, а, як сказати, життєздатна, життєздатна. От, і бос дурак, ще така тема, хотіла сказати, що і деякі люди, вони дуже розумнички, коли там, о, вони працюють, ну, розумнички в таких кавичках, в лапках, вони працюють на дядю, і вони знають, що дядя п-, там те робить не так, се робить не так, я сама така, знаєте, я не хочу працювати на дядю, мені я там спробувала, я не погоджуюся з їх д-, думками, з їх стратегіями деколи, і я буду сама на себе. От, але коли ти сам на себе, ти Маєш бути цим дядею. А для того, щоб бути цим дядею, згадуємо власницю салону, ти маєш мати всякі різні, різні навички. Ну, тут, знаєте, тут ще хочу сказати в іншому такому напрямку, що якщо ти, ти в тебе є певна така твій характер, а, і тобі р-, р-, дійсно важко підлаштовуватися під там інших людей і так далі, ми всі підлаштовуємося, але а, якщо ти маєш свій бізнес, ти теж підлаштовуєшся під клієнтів. Але, знаєте, різна, м, різна, м, а, мотивація. Тобто, м, як сказати, не різна мотивація, але коли в тебе є мотивація під це, так, ти розумієш, це мій бізнес, це мої клієнти. Угу. А якщо ти на дядю, ну, кому, кому як, о, кому що хочеться. Тому немає ніякої такої ідеальної таблетки. Я не люблю, як це, це роблять інфоцигани, що кожен мріє жити. А д-, д-, звідки це було? Кожна людина мріє жити таким життям, кожен хоче бути, та, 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 та мати інстаграми, мати це, це захоплення. Ні, не кожен. Не кожен, не кожен, не кожен. Але ви продаєте, бо вам треба продати. Ви продаєте цей, цей лайфстайл. Але не всім він підійде, і я думаю, що багато цих інфлюєнсерів, вони не розуміють, що вони через це закривають певну свою потребу, і не всім це підійде. Але ми дорослі люди, тому ми маємо а, брати відповідальність на себе. І, і, а не то, що там, ой, вона же тьотя з інстаграму, вона нам сказала отак, отак, отак робити. От, і тому людини, люди, є люди, які дуже можуть гарно заробляти, будучи в наймі, і їм дуже важко заробити хоч щось, працюючи самі на себе. Чому це? Знову ж таки, певні якості. Тобто, якщо ти, наприклад, такий о, вузький спеціаліст, чим більш ти професіон-, професіональний, тим більше ти можеш заробити грошей. Тобто ти можеш більше, більше зарплати взяти. А, але в тебе, так, іноді, ну, залежно від спеціальності, але в тебе, тобто, звужується твій, ем, я не знаю, твої навички. Тобто, ну, що маю на увазі? Ти під щось одне заточений, ти такий, я не знаю, лазер. А якщо людина, така, наприклад, підприємець чи такий менеджер, він усюди по верхам, ніде не заглиблюється, але там навичка така, що вона, ти береш такий конструктор і формуєш з цього якийсь проєкт, бізнес і так далі, організаційного складу людини. От, і якщо ця людина, яка думає, окей, я працюю на цього Васю, і все ж таки Вася, да, підприємець, він заробляє більше. Як правило, Вася підприємець заробляє п'ятдесят тисяч доларів на місяць, а цей супер-пупер фахівець може заробляти, наприклад, п'ять тисяч доларів на місяць. І залежно від країни, десь це можуть бути супер-крейзі гроші. Так, в Туреччині це скільки буде? А, ліра тридцять п'ять, чи в Україні, да? Тобто, зараз ліра вже тридцять сім, я вам казала, що ці такі революції влаштовуються. От, але це теж тема, яку можна дослідити, чому в Туреччині люди виходять на якісь мітинги, чи в Грузії, а в Україні, в Україні, вибачте, а в Росії цього, цього взагалі не відбувається. От, і Про що я це взагалі? І знаєте, я якось це не, не до кінця, мені здається, сформувала свою думку в контексті того, що в мене і прийшла така, такий інсайт, але я його якось до чого такого не довела. Ну, знаєте, мабуть, такого висновку чи такого призыва к действию, да, там, призиву до дій. А, але я хочу сказати таку штуку, що м, а, особливо, якщо, наприклад, якщо людина працює на найомній, на найм, на найомній роботі, окей, вона може так всю життя працювати, розвиватися по кар'єрі, але, але знову ж таки, коли вже воно так остогидло і хочеться, наприклад, сформувати свій бізнес, треба розуміти і там продавати, бути лікарем не в, в компанії, не в, не в лікарні, а, а, наприклад, зробити свій інстаграм і давати частні консультації. І тут бути треба підприємцем. До речі, в деяких людей виходить дуже класно, дуже швидко. А в деяких людей не виходить, і вони повертаються. І в них рівень життя досить падає, тому що гроші, вони по-іншому мають зароблятися, а в людини немає навичок. І я хочу сказати про таку штуку, що ем, круто бути, і, до речі, ми про це далі будемо розмовляти, як на мене, як на мене, виходячи з моїх життєвих цінностей, круто бути досить таким універсальним. І якщо ми кажемо про... Я зараз дуже поверхнево про це сказала, я, може, в інших відео розкрию цю тему. І якщо ми говоримо про жінку, для якої заробляє гроші чоловік, і вона знає, за які там ніточки його подьоргати, і щоб він приніс ці гроші, щоб тобі так за ці ніточки ти дьоргала, і тобі начальник давав гроші, таке теж буває. Тобто деякі жінки, жінки чи чоловіки, вони працюють на роботі, вони там якось така важ, важна людина, але, але вона важна такої психологічної, можна сказати, точки зору. От, і е, як, ну, тобто, суть в тому, що жінка може бути у цій ситуації у більш такому вразливому стані, тому що, ну, її навички, вони тільки коли вона з чоловіком. Да? Тобто вона знає, як «а ти плохой муж, ти там поганий чоловік, ти там не заробляєш достатньо», вона там його пилить, наприклад, да? Хтось у когось такі стратегії. А ти спробуй так свого начальника попилити, ага. Ні. Або хтось там тишком-нишком, тишком-нишком, ну... Але чи завжди отак от комфортно, то ж теж людині бути тишком-нишком. Тобто ти не можеш сказати свою думку, ти не можеш бути, ну, в принципі, дорослою людиною, тому що ти боїшся, ти залежна. Тобто якщо людини, люди вибудовують такі стосунки, що вони можуть відкрито розмовляти і, і домовилися про ролі, і при цьому Якщо жінка розстається, вона захищена, наприклад, в неї є якийсь банк-аккаунт, або в неї є нерухомість, яку вона може здавати в оренду тощо, чи продати, в неї буде багато кешу. Це така історія. Я тут вже розмовляю двадцять п'ять хвилин, і якщо цей початок я доклею, буде більше, тому я думаю, достатньо. Друзі, підписуємося, будемо з вами розмовляти, приходьте на мої коучингові програми. Це відео, відео не вийшло таким, зазвичай якась інша, я така більш емоційна, але отак от така погода, я без мейку, тільки губи не домалювала, якось там на камеру не знаю, як вийшло. Така історія. Що думаєте? Що ви зрозуміли? Ви зрозуміли щось чи ні? Я, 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 я понятно об'ясняю, бо в мене воно так от тю-тю-тю-тю. Треба підводити підсумки, чи так зрозуміло? Як це відео назвати? Я думала, знаєте, його назвати так. М- зараз. Муж купить або бос дебіл. Щось таке. Підписуємося на мої, на мій інстаграм, я його веду, тікток не дуже веду, може, може буду вести, не знаю. Тобто мої соціальні мережі в коментарях і е, запис на курс е, теж буде, теж буде, теж буде. До речі, ви можете записатися як? Ви можете написати мені в інстаграм в дірект, я його перевіряю, свої запис, запити. Тобто, я не знаю, що буде в мене сайт там якийсь до цього моменту, але точно можете писати мені в інстаграм. От, а можливо, також з телеграму каналу буде, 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 буде можливість написати мені в телеграм особисті. Не знаю. Мені здається, так от на Ютубі залишати свій телеграм тег. Хоча, можливо, я навіть залиша... залишала, і мені ніхто не там не писав, так не, не написував. Не було такого. От, окей, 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 окей. Тобто... Угу. До зустрічі. До зустрічі на моїх коучингових продуктах, на моєму Ютубі, на моєму Інстаграмі, в моєму Інстаграмі, Телеграмі. Будемо усюди дружити. В LinkedIn, можливо.